Наші фермери обмінюватимуться досвідом з німецькими колегами. Це десятеро учасників агрокластеру. Вони здобуватимуть європейський досвід та новітні технології на тамтешніх виробництвах. Така ініціатива належить партнеру міжрегіонального координаційного гумштабу Петеру Ольснеру, який приїздив на Вінниччину з благодійною місією. Восени відвідав з подарунками Барський ліцей. Тож наступною групою, яка вирушить слідом за дорослими підприємцями, будуть юні друзі волонтера разом із вчителями.
And it's planned to see uh, two different.
Впродовж тижня вінничани дізнаватимуться від закордонних фермерів, зокрема секрети урожайності зерна, овочів та як обирати правильну породу корів, аби забезпечити замовників якісним молоком. Вчитимуться продавати продукцію. Цей досвід допоможе вінницьким фермерам знайти додаткові фінансові можливості в Європейському Союзі, щоб ці технології втілювати в себе. А навчальний заклад міста Бар відвідає німецькі заклади освіти. В такий спосіб також це буде новим досвідом.